Вітаю, друзі! Вікторія Спартц, наша землячка з Чернігівщини, конгресвумен, соратниця президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, виступила проти диктатури, встановленої в Україні Володимиром Зеленським. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар і поставте вподобайки для того, щоб знати більше і, власне, знати правду. Звертаючись до Ілона Маска, керівника Доджа, реагуючи на його публікацію, Вікторія Спартц пише: Ілон Маск має рацію, на жаль. Зеленський захопив контроль над усіма українськими ЗМІ, переслідує церкви, бізнеси та волонтерів, приховує корупцію для своїх друзів, використовує маріонеткових прокурорів, щоб незаконно ув'язнювати та залякувати будь-кого, хто говорить правду про його провали у захисті країни або може стати потенційним політичним суперником, включно з власним військовими та генералами, які хоробро воювали на передовій проти злого агресора Путіна, а не влаштовували театральні вистави в Києві. На щастя, український народ не наскільки дурний і тепер це бачить. Зеленський і багато слабких західних лідерів програли цю війну, принаймні наразі. Отже, Вікторія Спартц чітко називає Путіна агресором. Уже ж тут агента Кремля аж ніяк не пришиєш. І чітко б'є і чітко вказує на закриття ЗМІ, переслідування церкви, бізнес та волонтерів, на використання маріонеткових прокурорів, що знає весь світ, ув'язнюють, залякують політичних опонентів, бізнес-конкурентів або ради того, щоб пограбувати. Все це чиста правда. Але наш мудрий нарід, багато хто каже, він гавнюк, але він наш, і тільки ми його можемо. Та ні, не можете. Він не гавнюк, він ворог. Він очільник команди ліквідаторів нашої української державності і утилізаторів української нації.
Його дії та бездіяльність коштували Україні десятки тисяч, та які десятки, сотні тисяч вбитих, сотні тисяч скалічених та мільйони зламаних життів, втрачені території, зни... знищена промисловість, розгромлена економіка, енергосистема в хлам. І тут якась, ну реально просто утирочна інфаль... інфантильність, найскладніший момент. Мені просто бридко від тих, хто засунув язик в цю зелену дупу і прокручує, і вилизує, і полірує її. Замість того, щоб скористатись шансом. Шансом, яке дало нам обрання Дональда Трампа. Зупинить московських вошей і знищити зелених гнид. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.